У Коростені запускається унікальна соціальна акція. Пільговики усіх категорій отримують право на безкоштовний проїзд у міських маршрутках. Перший безкоштовний рейс з восьмої тридцяти до дев'ятої тридцяти ранку, другий з чотирнадцятої тридцяти до п'ятнадцятої тридцяти, лише по будням.
Інваліди всіх груп, це діти багатодітних родин, це діти, які виховуються в будинках сімейного типу, це воїни АТО, це воїни-інтернаціоналісти, це во-, це чорнобильці потерпілі першої, другої категорії, це діти-інваліди, це супроводжуючі інвалідів по зору. В необмеженій кількості ми починаємо перевозити по всіх маршрутах міста Коростеня громадян.
На лобовому склі автобусу буде розміщено яскравий банер, на якому буде зазначено, що це безкоштовний рейс. При собі пасажири повинні мати посвідчення відповідної пільгової категорії. Акція – це ініціатива міського голови та всіх перевізників міста Коростеня.
Січень, лютий і березень возимо сто відсотків. Потім, якщо не буде стрибків пального і не буде повищення курсу долара, то акція буде продовжена.
Нагадуємо, безкоштовні рейси для всіх пільговиків функціонуватимуть з восьмої тридцяти до дев'ятої тридцяти ранку та з чотирнадцятої тридцяти до п'ятнадцятої тридцяти з першого січня.